Розділ 13. Аромат самотності 2. Му, Су і Джоу були дуже хорошими друзями в кількох поколіннях. Джоу Зімо, Су Чен і Му Юйчен були друзями дитинства. Вони завжди навчалися в одному класі і навіть навчалися в одному військовому училищі, хоч і за різними професіями. Вони троє були не просто друзями дитинства, але й завзятими друзями і вірними товаришами. Їх взагалі не цікавила військова школа, але їхні батьки наполягали на тому, що вони відчули життя в армії і припускали, що воєнізоване навчання сприятиме їхньому розвитку. Після деякої розмови батьки вирішили відправити всіх трьох до військового училища. Після закінчення навчання кілька років служили в армії. Му Юйчен і Джоу Зімо пішли у відставку, щоб взяти на себе сімейний бізнес. А Су Чена перевели до відділу управління дорожнім рухом, і тепер він був одним із найвищих керівників. Усі вони були успішними молодими людьми. Так раптово повернувся? Ти нарешті вирішив заволодіти славою світу? Су Чен допив віскі і подивився на тихого Му Юйчена, який сидів посеред дивану. Джоу Зімо м'яко посміхнувся. Я чув, що старійшина Му почувається не дуже добре. Тож я відвідав його і зрозумів, що він виглядає дуже добре і здоровим. Я припустив, що він хотів, щоб хтось повернувся з-за кордону. Щоразу, коли ти їдеш, тобі потрібно кілька років, щоб повернутися. Минулого місяця Зімо очолив корпорацію Джоу, але старійшина не здавався дуже щасливим. Ймовірно, він хотів, щоб ти якомога швидше повернувся і очолив компанію. Сучен посміхнувся, а потім просто подивився на Му Юйчена. Му Юйчен глянув на них обох, виглядаючи втомленим, він сказав: Я пробув за кордоном дуже довго. Настав час мені повернутися. То ти справді очолюєш славу світу? Але це не матиме великої різниці для тебе. Ти й до цього контролював все в темряві. Джоу Зімо посміхнувся і жестом попросив менеджера, який обслуговував, піти. Керівник обслуговування слухняно вклонилася їм і тихо пішла. Дідусеві не так просто піти у відставку. Цього разу ми просто повинні йому дозволити робити те, що він хоче, прямо відповів Му Юйчен. Звичайно, з тих пір, як твоя бабуся пішла з посади, твій дідусь теж хоче залишитися вдома. Усі знають про твоїх бабусю і дідуся. Джоу Зімо засміявся. Поки вдома не почнеться війна, ніщо інше мене не хвилює. Му Юйчен відчув раптовий головний біль, коли згадали Муїнаня і Ван Хуей.
Ти не зупиняєшся на віллі в районі Великих Хвиль? Це б не стосувалося б тебе, навіть якби сталася війна. Насправді добре, що ти повернувся в місто Зе. Принаймні ми можемо змусити тебе приєднатися до нас, коли ми будемо пити. За останні кілька років я багато випив з Зімо, але без тебе завжди чогось не вистачає. Тоді Сучен наповнив келих Му Юйчена. Му Юйчен дивився осторонь, поки вино повільно наповнювало його келих. Його очі злегка блиснули, але він нічого не сказав і лише кількома ковтками випив склянку. Через деякий час Сучен трохи напився, і Джоу Зімо відвіз його додому. Му Юйчен поїхав назад до району віл Великих Хвиль сам. Цей район був розташований навколо річки Великі Хвилі, і це був один із проєктів корпорації «Слава світу». Перед тим, як він був відкритий для продажу, Му Юйчен уже зарезервував одну для себе. Цієї ночі накрапав дощ і дув вітер. Усередині розкішної, але елегантної робочої кімнати вілли Му Юйчен був одягнений у чорний спальний халат, щойно вийшовши з душу. Він зробив собі чашку чаю і сів, коли йому подзвонили Му Інань і Ван Хуей. Він навіть не мав потреби думати і знав, про що говоритимуть. Чен, як дівчина сьогодні? Ти з нею зустрічався? У слухавці почувся голос Ван Хуей. Му Юйчен завжди був самотнім, і оскільки він завжди був за кордоном, його сім'я нічого не могла з цим вдіяти. Згідно з новинами Амо, поблизу Му Юйчена ніколи не було дівчат. Старійшини сім'ї Му хвилювалися до болю. Чен, ти вже не такий молодий. Наступного року тобі виповниться 31, і ти маєш заспокоїтися. Коли твій дідусь був у твоєму віці, твій батько вже відвідував школу. Не виправдовуйся зайнятістю на роботі. Тобі ще належить побудувати власну сім'ю. Цього хочемо ми з твоїм дідом. Подумай про це. У слухавці пролунав суворий голос Ван Хуей. Вона була відома як металева хватка у військовій сфері, і її особистість була свавільною. Навіть такий впливовий бізнесмен, як Му Інань, закохався в неї, як і очікувалося від металевої хватки. У той час Му Інань був відомим Казановою в місті Зе, а тепер вони одружені вже 50 років. Раніше вони ніколи не скандалили, оскільки він дуже любив свою дружину металеву хватку. Їхній історії кохання колись позаздрили багато хто в місті Зе. Чен, це просто шлюб. Мені не дуже важливо знати когось з родини нашого рівня.
Просто обери того, хто тобі сподобається, того, з ким, на твою думку, можна жити, і тоді все буде добре. Подивись на мене і твого дідуся. Ми це пережили, чи не так? Навіть якби двоє були шалено закохані, все одно потрібен час, щоб адаптуватися до життя після шлюбу. Хіба концепція спершу одружитися, а потім закохуватися зараз не є трендом? Шукай дівчину, яка тобі подобається і має чисту сімейну історію. Ван Хуей не могла втриматися і безперервно продовжувала свою промову. Му Юйчен уже звик до таких промов багаторічної давності. Чен, ти слухаєш? Запитала Ван Хуей, коли Му Юйчен весь час мовчав. Му Юйчен відпив чаю, він поставив чашку на столик поруч і пішов до вікна. Піднявши штору, потім він відповів. Вам не варто так хвилюватися про мене. Ідіть і подорожуйте з дідусем. Лінгші подзвонила мені вчора і сказала, що скоро повернеться. Ви можете поїхати до Франції і змусити її привезти вас обох. Там дуже красиво. Очевидно, не бажаючи знову говорити про це, Му Юйчен нахмурився від втоми, і його тон звучав постарілим і тихим. Звичайно, Ван Хуей вловила нюанси в його голосі. По телефону пролунало довге зітхання. Це був голос старого Муїнаня. Чень, цього разу послухай свою бабусю. Нехай минуле залишиться в минулому. Життя триває, чи не так? Му Юйчен був приголомшений. Правильно, життя триває.